Вітаю! Сьогодні поговоримо про три основні енергії, з яких зіткано все, що існує на планеті Земля. Це енергія добра, енергія пристрасті і енергія невігластва. У ведичних писаннях це називається гунами матеріальної природи. І, відповідно, гуна у перекладі із санскриту означає якість і властивість. Існує по ведичним писанням три гуни матеріальної природи – це саттва-гуна, раджа-гуна і тама-гуна. Саттва-гуна – це енергія благості, енергія добра. Раджа-гуна – це енергія пристрасті, і тама-гуна – це енергія невігластва. Найвища по вібраціям, найчистіша – це саттва-гуна, це енергія благості, тобто гуна благості і добра. Середня по вібраціям і 95% людей живуть у цій гуні, гуні пристрасті, раджа-гуні. І 2% людей живуть на планеті Земля у гуні невігластва, у тамагуні. До речі, 2% людей на планеті Земля також живуть у гуні саттва, тобто у гуні добра, енергії добра. Я вам зараз розкажу, як можна відрізнити гуни матеріальної природи, які втілені у людях, у відносинах, у освіті, у їжі, як це все виглядає на детальних таких прикладах. Як розпізнати людину, яка знаходиться у саттва-гуні, тобто у гуні добра? Ця людина, мова цієї людини спокійна, проста, і ви добре її розумієте. Знання такої людини легко лягає на серце. Якщо людина знаходиться під впливом пристрасті, енергії пристрасті, то така людина дуже часто використовує у своїй мові неологізми, фразеологізми, якісь модні слівця, а також така людина любить оперувати різними термінами, термінологію використовує наукову, новомодну, тому що така людина любить відчувати перевагу у знанні над іншими людьми. Вона від цього кайфує і відчуває гордість за себе, що я от знаю такі терміни, а ви ні. І буває дуже складно зрозуміти мову такої людини. Якщо людина знаходиться у гуні невігластва, то мова такої людини наповнена матюками і жаргоном. Далі, як зрозуміти, що перед вами людина, яка живе у гуні благості? Така людина, вона старається для вас зробити щось добре, щось подарувати, послужити вам якось. Така людина скромна, чесна, у неї є принципи життєві, по яким вона живе і від яких не відступає. Така людина, її називають благородна. Часто про таку людину кажуть, дуже приємна у спілкуванні, з нею приємно мати справу і з нею би хотілося товаришувати. Така людина у гуні благості. Як відрізнити людину у гуні пристрасті? У гуні пристрасті – це люди, які намагаються з усього отримати свою користь. Що значить отримати свою користь? От, наприклад, ви просите таку людину про допомогу. Вона каже: добре, я тобі допоможу, але за те, що я тобі допоможу, ти зробиш мені оце, оце, оце і оце. Якщо людина з вами взаємодіє, вона старається максимум вигоди для себе отримати від вас. Знаєте, про таку людину кажуть, якщо вже сіла на шию, то не злізе з тебе до тих пір, поки й не помреш. З такими людьми треба вміти правильно тримати дистанцію і вміти казати слово «ні». І відчувати міру, тому що якщо такій людині дати волю, вона з вас викачає всю енергію, і вона навіть не буде відчувати сором за це. Вона вважає, що так і потрібно. З такими людьми тримайте дистанцію, душу свою не розкривайте, тому що буває часто такій людині розкажеш якусь таємницю, розкрив щось своє особисте, і така людина потім в потрібний момент може використати ці знання проти вас. Це абсолютно протилежне людині, яка знаходиться у саттва-гуні, яка живе у саттва-гуні, у гуні благості. Така людина, їй можна довірити секрети, така людина, ви їй скажете, а вона цей секрет ваш збереже, ще й дасть гарну пораду, ще й допоможе, якщо у вас якесь питання було або проблема. Людина у гуні невігластва, з такою людиною треба тримати максимальну дистанцію. І ось чому. Такі люди вважають, що всі на цій землі їм винні. Батьки їм винні, діти їм винні, друзі їм винні, будь-хто їм щось винен. Такі люди потім ще зроблять із тебе винуватого, що ти їм чимось не допоміг. Такі люди будуть грати на вашому відчутті провини, вони будуть старатися маніпулювати вами. Такі люди зовсім не мають совісті. І з такими людьми треба тримати максимальну дистанцію. За таких людей можна молитися, щоб Бог їм дав можливість і силу зрозуміти свої помилки і, врешті-решт, змінити своє життя і ставлення до інших людей. Частіше всього такі люди приходять для того, щоб ми відпрацювали якусь свою погану карму. Тобто, спілкуючись з такими людьми, взаємодіючи з такими людьми, ми відпрацьовуємо карму. І частіше за все, коли вже людина відпрацювала карму із такими людьми, то такі люди просто зникають із її життя. Під вплив гун матеріальної природи підпадає також лікування. Якщо людина лікується, наприклад, продуктами їжі, якщо вона лікується сонцем, вітром, кліматом, якщо лікується якоюсь активністю, наприклад, це ходьба, це якийсь рух. Якщо людина лікується за допомогою того, що вона веде здоровий образ життя, якщо вона тримає режим свій дня, це називається лікування у саттва-гуні, тобто лікування під впливом енергії добра. У пристрасті це лікування з хірургічним впливом, тобто щось відрізали, поштопали, якісь новомодні методи, які використовуються, якісь дорогущі методи, які використовуються. Це саме методи у гуні пристрасті. Лікування у гуні невігластва – це лікування водкою, лікування перцем, тобто лікування продуктами харчування, які знаходяться у найнижчій вібраційній гуні, тобто гуні невігластва у тамагуні. Освіта також може бути у трьох гунах матеріальної природи. Освіта у благості – це коли людина вибрала якийсь один свій шлях і досконально все вивчає із самого початку до кінця. Людина у раджагуні, тобто у гуні пристрасті, це людина, яка скакає із одного методу навчання до другого, до третього, не довівши нічого до кінця. Це почала, це почала, це почала і нічого не закінчила. І там вчилась, і там вчилась, жодного диплома ніхто ніколи не бачив. Людина в гуні невігластва – це людина, яка вивчає тільки те, що треба їй для досягнення низької цілі. Ну, наприклад, людина вирішила підзаробити гроші і навчилася, як зламувати замки, щоб обворувати свого сусіда. А це називається освіта у гуні невігластва. Також виховання дітей може бути у гуні невігластва. Це коли батьки, приклад, мають алкогольну залежність, мають наркотичну залежність, взагалі не займаються своїми дітьми, і діти ростуть як бур'яни самі по собі. Виховання у гуні пристрасті – це коли батьки втілюють свої цілі, свої бажання, свою мрію за рахунок своїх дітей. Наприклад, мама мріяла завжди танцювати і стати відомою танцюристкою. Нав'язує ці погляди своїй дитині, яка зовсім до цього схильності не має, і заставляє свою дитину займатися до сьомого поту, аби мамі було приємно, що її дитина займається танцями. Хоча це мрія мами, а не дитини. І також виховання у пристрасті – це виховання, коли заставляють дитину всі предмети здавати на відмінно, абсолютно все, щоб було ідеально, вимагають від дитини. Наприклад, якщо дитина по старій системі отримала, наприклад, по математиці 4 з плюсом, а не п'ятірку із максимальної оцінки, то батьки на таку дитину тиснуть, змушують її здавати, вчити до того, щоб дитина просто була в усьому ідеальна і завжди мала найвищі оцінки. Впливом енергії пристрасті от батьки ведуть себе так. Виховання у гуні благості – це виховання, коли батьки виховують свою дитину своїм власним прикладом. Якщо вони кажуть, Я не хочу, щоб ти вживала алкоголь, то батьки також самі не вживають алкоголь. Якщо вони кажуть своїй дитині, будь ласка, я не хочу, щоб ти палила, бо це погано. Такі батьки самі не палять і навіть десь за стіною, десь у сусідів, у кумів також вони не палять. Тобто буде абсолютно ідентично. Якщо ви, наприклад, кажете своїй дитині, не пали, бо я не хочу тобі того, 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 щоб у тебе було це, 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 то ви також не повинні ховатися десь за кутками і палити, тому що точно так же ваша дитина і зробить. Вона при вас палити не буде, а десь по закутках тихенько буде собі палити. Тобто вона повністю скопіює ваш приклад. Батьки, які виховують дітей під впливом енергії сатви, сатвічної енергії, такі батьки бачать, стараються побачити, до чого у їхньої дитини є схильність. І, побачивши, до чого у дитини є схильність, акцентують і допомагають їй. То вони не кажуть, що ти повинна бути бездоганною у всьому. Вони реально оцінюють, що у кожного є своя місія, у кожного є свої таланти, і треба розвивати саме те, для чого ти прийшов у цей світ. Це батьки виховують дітей у саттва-гуні, у гуні благості. Зачаття у гуні благості – це коли батьки планують і готуються до зачаття дитини. І батько, і мати несуть відповідальність 50 на 50 за зачаття цієї дитини, за здоров'я цієї дитини, ментальне, фізичне, емоційне. Готуються духовно до батьківства і фізично, і матеріально. Майбутні батьки, які знаходяться під впливом енергії пристрасті, це раптові батьки. Відчули пристрасть, піддалися пориву, і в результаті такого кохання жінка завагітніла, народилася дитинка. Це гуна пристрасті. У гуні невігластва діти зачинаються десь у якомусь п'яному середовищі, наркотичному чи алкогольному сп'янінні, під дією якихось психотропних речовин або якщо сталося якесь насильство над жінкою. А це діти, які приходять і знаходяться під впливом гуни невігластва. Сімейне життя також підпадає під вплив цих трьох енергій. Люди, які живуть у гуні благості, це сімейні пари, які намагаються знаходити якийсь компроміс, намагаються розуміти одне одного, приймають недоліки один одного і вступають до шлюбу, знаючи, що вони хочуть прожити з цією людиною все життя. Пари сімейні, які постійно сваряться, які не тримаються за свого партнера, які з легкістю розлучаються, це пари, які знаходяться під впливом гуни пристрасті. Пари під впливом невігластва, їх буває дуже складно навіть назвати парами, тому що такі люди можуть навіть не одружуватися. Це люди, які знущаються один над одним, б'ють свою другу половину, емоційно б'ють, фізично, які будь-яким способом стараються познущатися зі своєї другої половини. Частіше за все, це кармічні стосунки, які йдуть із минулого життя, і людина відпрацьовує карму. Їжа також буває у сатві, тама і раджа гунах. Якщо це їжа у благості, у гуні добра, то це їжа, яка має всі шість збалансованих смаків, а саме солодкий, солоний, кислий, терпкий, гіркий і гострий. Тобто всі шість смаків, вони збалансовані у страві. Якщо їжа знаходиться у гуні пристрасті, то це їжа, яка має акцент на якийсь смак превалюючий. Наприклад, дуже гостра їжа, дуже солодка або дуже солона їжа. Їжа у гуні невігластва – це водка, пиво, <laughs> вобла і так далі, і тому подібне. Тобто це їжа, яка має низькі вібрації. Якщо вам цікаво розібратися більш детально в їжі, яка має низькі вібрації і високі вібрації, тобто їжа знаходиться у гуні добра, гуні пристрасті і гуні невігластва, напишіть, будь ласка, у коментарях, і я зніму окреме цікаве відео саме на цю тему, тому що я вивчила досить багато книжок на цю тему, мені було дуже цікаво. А чому мені було цікаво? Тому що я зрозуміла один простий факт, що в залежності від того, яку їжу в якій гуні ти споживаєш, такі властивості енергії на тебе діють, а це все впливає на твоє життя. Макіяж також видає людину із різних гун. Людина, яка має ледь помітний макіяж, це людина із гуни благості. Тобто він природний, він натуральний, виглядає гармонічно. Якщо ви нічого, крім макіяжу, не бачите, то це значить людина перебуває під впливом гуни пристрасті. Губи сині, волосся червоне, в носі пірсинг, одяг рваний, новомодний якийсь, або майже відсутність одягу на тілі, то це людина перебуває під впливом енергії невігластва. Одяг, до речі, також багато про що каже. Якщо людина одягає одяг із м'якими кольорами, пастельними кольорами, гармонічними кольорами, одяг в благості. Якщо одяг дуже якийсь яскравий, якийсь супервичурний, то це, або щоб виділитися, щоб помітили людину, то це гуна пристрасті 100%. Гуна невігластва – це порваний одяг, це відсутність одягу, це людина майже голою ходить, оце все-таки гуна невігластва. Віра у гуні благості – це віруюча людина, яка нормально відноситься до всіх інших релігій, поважає всі інші релігії. Віруюча людина у пристрасті – це людина, яка поважає інших віруючих в інших релігіях, але каже: так, я поважаю, але все-таки моя релігія краща. Значить, людина в пристрасті. Людина, яка фанатично настроєна, яка вважає, що тільки моя релігія є правильною, інші релігії неправильні і не мають права на існування, це людина фанатично налаштована. В одному з коментарів я читала на каналі, було написано: поясніть, будь ласка, чому мусульмани, хоч і віруючі, але можуть робити такі божевільні речі? Ну, друзі, що хочу сказати, не тільки мусульмани. Чому тільки напали на мусульман? Серед фанатиків можуть бути і мусульмани, і вайшнави, і іудеї, і християни. Це не тільки мусульмани, просто що ви мусульманина помітили. А фанатиками можуть бути абсолютно всі. Це значить, що на віруючу людину діють енергії невігластва. От чому вони такі речі коять. І ще основний такий критерій, як все-таки зрозуміти вже на 100%, що ви знаходитеся під впливом невігластва, пристрасті чи благості. Людина, яка живе в теперішньому, яка відчуває кожен момент свого життя, проживає кожен момент свого життя, помічає кожен момент свого життя, це людина, яка живе під впливом енергії благості. Якщо людина живе в майбутньому, вона не відчуває зараз щастя, тобто не знаходиться в моменті тут і зараз, а говорить, от я буду щасливою, коли куплю дім, купила дім, буду щасливою, коли обставлю, обставила, буду щасливою, коли народжу дітей, народила дітей, буду щаслива, коли діти виростуть. Виростила дітей, людина все ніяк не може стати щасливою, вона все забігає на майбутнє, на майбутнє, на майбутнє. Тобто, коли людина живе в майбутньому, це значить, що людина знаходиться у гуні пристрасті. Якщо людина живе минулим, от я коли була молодою, або я коли був молодий, от продукти були кращі, повітря було чистіше, люди були добріші, і я от був такий молодий, я був такий успішний, все було так класно. Людина постійно згадує про минуле і живе в минулому. Це людина, яка перебуває під впливом енергії невігластва. От такий дуже простий спосіб зрозуміти, в якій енергії ви перебуваєте. І перечуває ваше питання, як все-таки змінити свій шар. Шар, наприклад, невігластва змінити на енергію пристрасті, а потім енергію пристрасті змінити на енергію благості, енергію добра. Так, це зробити можна, але ви повинні знати одне, що кожна гуна матеріальної природи, вона так просто людину не відпустить. Наприклад, якщо людина була у гуні невігластва, то так просто в гуну пристрасті людині не потрапити. Для того, щоб почати щось змінювати, за таку людину в гуні невігластва, по-перше, треба молитися, щоб до неї приходили високі вібрації. І людина повинна хотіти змінити свою гуну, перейти на більш високий щабель. Якщо людина цього не хоче, то нічого не вийде. Для того, щоб перейти на більш високий щабель, на більш високу гуну, вібраційно вищу, ніж за ту, в якій ви перебуваєте, для цього треба спілкуватися з тими людьми, які вже здійснили цей перехід. А чому так? Тому що коли людина пройшла якийсь досвід, у неї є сила в голосі, сила в діях, і вона, коли розповідає вам про це або щось радить, вона в своєму голосі передає вам силу для здійснення цього. Якщо людина, наприклад, у гуні пристрасті хоче піднятися до гуни добра, до гуни благості, також її легко гуна пристрасті не відпустить. Також треба спілкуватися з духовно розвинутими людьми, з тими людьми, які вже знаходяться в гуні благості. Робити ті дії, які відповідають законам гуни, до якої ви хочете перейти. Наприклад, якщо була людина в гуні невігластва і жила неправильно, вона, щоб перейти на більш високу гуну, їй треба вивчати духовні знання, робити духовні практики для того, щоб вібрації підвищилися. І так легко гуна її не відпустить. Вона, така людина, наїсться досить багато проблем, у неї почнеться така активна чистка в її житті, що буде здаватися, що стало тільки гірше. Треба трошечки заспокоїтися і зрозуміти, що цей етап пройде, вас ця енергія випробовує на міцність. Коли це все закінчиться, дуже-дуже швидко, знаєте, як айсберг тане. От у айсберга є верхня частина надводна, да, і є підводна частина. Підводна частина більше, ніж надводна. І от коли людина топить правильними діями, вивчаючи духовні знання, роблячи духовну практику, людина топить знизу цей айсберг. І в один швидкий момент все міняється в її житті. Я згадую свою ситуацію. Досить довго мене тримала гуна матеріальної природи, в якій я перебувала, і буквально 4, навіть більше 4 років я була у цій гуні. І дуже швидко, буквально за 1,5 тижні, все помінялося. З'явилися нові люди, з'явилися нові знайомства, з'явилися духовні наставники, духовні вчителя, відкрилися канали і пішла зовсім інше життя. До речі, скажу, коли людина піднімається на вищий щабель гуни матеріальної природи, підвищує свій кармічний статус, то такій людині стає легше жити. Якщо людина в одній гуні, а інша в другій гуні, і вони навіть живуть на одній території, то одна у вищій гуні, а інша у нижчій гуні. І про таких людей кажуть, начебто живуть на одній території, а знаходяться у різних ситуаціях, як наче в різних прошарках живуть. От це значить, що різний кармічний статус у цих людей. Тобто міняється все дуже-дуже швидко, але гуна може тримати довго. У кожного це свій період, це залежить від кармічного навантаження, з яким ви прийшли в цей світ. У когось це може бути рік, у когось півроку, можливо, у когось місяць, а можливо, у когось 4 роки, 5 років, а можливо, у когось і 10 років для того, щоб підвищити свій кармічний статус і перейти із однієї гуни в іншу гуну. Життя все-таки у вищій гуні стає легшим, але святі люди, на них не діють гуни матеріальної природи, вони виходять за межі дії гун матеріальної природи. І ці люди, вони не накопичують карму, вони не відпрацьовують карму, і це люди, які просто спалюють, спалили всю свою карму, і вони вже знаходяться на трансцендентному рівні. Про карму. Люди, які знаходяться в пристрасті, це люди, у яких дуже багато в житті випробувань, це люди, які відпрацьовують карму. Люди у гуні невігластва – це люди, які створюють, мають карму і ще ведуть себе так, що створюють нову ж карму уже в цьому житті і на наступне життя закладають також. Люди у гуні благості – це люди, які спалюють карму і яким стає все легше і легше і легше жити. Навіть якщо у них з'являються якісь труднощі, завдяки тому, що вони знаходяться у більш вищій гуні, і вони служать Богу, вони служать іншим людям, то проблеми таких людей дуже швидко вирішуються. Якщо у вас є якісь питання щодо гун матеріальної природи, задавайте їх у своїх коментарях, постараюсь по можливості відповідати на ваші питання. До нових зустрічей, побачимося у наступному відео.